Всім привіт! З вами, як завжди, я, Владислав, і сьогодні ми виживаємо в Лего зомбі. Так, ми заспавнились, треба оглянутись і переплисти річку, якщо ви, звичайно, біля неї. Так, треба подивитись, що є навколо вас. Якщо ви знайшли якийсь дім, це буде дуже добрим укриттям для початку. Подивіться, чи всередині немає нікого. Якщо є якісь зомбі, попробуйте їх підпалити. І таким чином вбити їх. Тепер огляніться і знайдіть початкові ресурси. І доки мій ігрок обдивляється все, я би хотів вас попросити підписатися на канал і поставити лайк. Так, обдивляючись. А потім треба все прибрати. От дивіться, ось це початковий варіант. А коли вже прибрались, ось так вийде. Так, доки ми прибирались, знайшли ось такі речі. Такий шолом, два слитка заліза, щипці, молоток, бінокль, якусь їду, яблуко і молоток. Тепер нам потрібно нашого гравця оружити. Даємо йому молоток і бінокль. Ось так. Не забувайте ставити лайки. Нагадую вам ще раз. Я дуже хочу розвивати український контент. Доки я обдивлявся свої території, я помітив дещо. На якогось вижившого напали зомбі. Я, звичайно, не став чекати і побіг йому допомагати. Так, зараз буде мінус 1 і мінус 2. Так, ти хто? Привіт, мене звати Роджерс. Ти теж виживший? Так, я виживший. Ой, дивись, яка в мене є пушка, тільки вона без патронів. Добре, пішли її причепимо до нашого даху. Так, коли ми її вже причепили, то все, пока!